Всім привіт! Мене звуть Veronika Karpenko, і сьогодні я створила свій другий в житті YouTube канал. А насправді перший YouTube канал в мене був в років 15, мабуть, але туди я знімала просто якісь скетчі, розпаковки і міні-влоги, і в мене тоді було 60 підписників. Зараз я не знаю і навіть не розраховую на якусь кількість підписників, я просто хочу вам розповідати тут трішки детальніше про свою спеціальність і про своє життя. Отже, я Veronika Karpenko, мені 20 років, і зараз я вже третій рік навчаюсь на спеціальності «Історія і теорія мистецтва» у Львівській національній академії мистецтв. І щоб ви розуміли, за 3 роки свого навчання я ні разу не пожалкувала, що обрала саме цю спеціальність. Для початку я трішки хочу вас познайомити з своєю історією, з історією мого вступу. Отже, як все починалось? У 2021 році я в вересні кожен ранок прокидалась і думала: о боже, ЗНО, я його не складу ніколи. Але суть полягала в тому, що я мала його скласти, я мала підтвердити свої знання, оскільки в мене мала бути золота медаль, і вона в мене є. Ура! Лежить на поличці, до речі. Коли почалось повномасштабне вторгнення, ЗНО скасували і сказали, що в нас буде НМТ, і, чесно кажучи, для мене це не був великий стрес, оскільки предмети, які входили на той рік до НМТ, були саме ті, до яких я і планувала готуватись. Це була українська мова, математика і історія України. Але дуже-дуже шкода, що не було української літератури, тому що я її відмінно знала на той час. І також шкода, що не було власного висловлення, тому що я до нього <laughs> теж дуже багато часу готувалась його писати, і я все це склала. Я пам'ятаю, що математику я склала найгірше. <laughs> Це було десь 165 балів, українська мова 170 балів і історія України 185 балів. І, як ви розумієте, історія України давалась мені найкраще. Історію України я почала вчити ще в кінці 10 класу, тому що я розуміла, що це великий об'єм інформації, і, скоріш за все, в 11 класі я просто не встигну це все вивчити. І моя репетиторка з історії допомогла мені зрозуміти, як мистецтво і історія України пов'язані. І для мене це стало відкриттям, тому що я навіть ніколи не заглиблювалась і не вдумувалась в те, наскільки класне мистецтво і наскільки класне українське мистецтво. А коли я вже почала обирати навчальний заклад, де я хочу вчитись, здобувати освіту, Я знайшла Львівську національну академію мистецтв, тому що спочатку я думала, що це буде або Львівська політехніка, або університет Франка. Але насправді я не могла визначитися зі спеціальністю. І для себе я знайшла Львівську національну академію мистецтв, і я була здивована, що таке взагалі існує в Україні, оскільки я навіть не розраховувала, що є окремий вищий навчальний заклад, який містить в собі стільки творчих спеціальностей. І, безумовно, я хотіла вступити на графічний дизайн, але потім при підготовці до творчого конкурсу я усвідомила, що я не хочу так багато малювати. А графічний дизайн – це, безумовно, рисунок, композиція і так далі. І я щось така думаю, може ні, може щось інше. І для себе я відкрила такі дві спеціальності. Це була культурологія і історія і теорія мистецтва. І дуже багато часу я думала, куди ж саме мені піти. І я обрала історію і теорію мистецтва. Для цього мені треба було написати есе, тому що в 2022 році був спрощений вступ, і есе я написала найкраще <laughs> на 193 бали начебто, і це був дійсно дуже гарний для мене результат, тому що я готувалась до цього самостійно, і я дуже задоволена собою була. І зараз я вам розкажу, що ми вивчаємо на спеціальності історія і теорія мистецтва або просто мистецтвознавство. А перші два предмети – це основні предмети історія українського мистецтва і історія зарубіжного мистецтва. Без них нікуди не підеш. Далі це історія металу, історія орнаменту, дизайну, історія моди і так далі. Тобто дуже багато напрямків. І знаєте, я вам скажу, що під час навчання у вас відкриваються очі на те, наскільки обширне мистецтво, скільки напрямків для себе ви можете обрати. Якраз таки під час вступу я почала вести свій TikTok аккаунт, зараз на ньому 11 тисяч підписників, і туди я в основному викладаю якісь цікаві факти про українських митців і відео, яке залетіло на мільйон про Івана Франка, дійсно залишається найпопулярнішим <laughs> на моєму TikTok аккаунті, і це дуже круто, що українська молодь і взагалі українці зараз почали цікавитися мистецтвом, культурою і літературою. Ну а повертаючись безпосередньо до моєї спеціальності, хочу сказати, що Якщо ви захочете на неї вступити, то у вас має бути внутрішнє бажання дізнатись більше про мистецтво. І я думаю, це як і на всіх спеціальностях, ви маєте горіти цією справою, ходити по галереях, спілкуватись з художниками. Звичайно, викладачі вам будуть підказувати, в які галереї піти, які виставки відвідати, але все одно ви маєте інколи робити такий свій research. А також хочу сказати, що протягом цих 3 років у нас дуже багато якихось івентів, тобто нас возять на відкриття виставок, в майстерні художників, і це дуже класно. Ми їздимо в різні міста України і дізнаємося щось нове з викладачами. Тобто ми ніколи не сидимо в аудиторіях, крім, звичайно, зими. І отже, якщо коротко, то під кінець хочу сказати, що на цьому каналі я буду вас знайомити з українськими художниками, скульпторами і людьми, які зробили вагомий вклад в історію українського мистецтва. І якщо вам це цікаво, то я буду рада вас бачити на своєму каналі знову. І до нових зустрічей! Пока!